Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про любов і закони. Великий мир у тих, які люблять твій закон. Для них нема спокус. Про які ж закони говорить Господь? Давайте згадаємо ті заповіді, які Господь передав своєму народові через Мойсея на горі Сінай. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Не роби собі ідола і не поклоняйся нікому, окрім Господа. Не взивай намарно імені Господа, Бога твого. Пам'ятай день сьомий святкувати. Шануй батька твого і матір твою. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього твого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. І заповіді, які Христос виділив як найголовніші: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби ближнього свого, як самого себе. Життя наповнене правилами, настановами та структурованістю. Іноді закони можуть здаватися обмежувальними. Постійно слухати і підкорятися їм може бути стомливо і важко. Ми рідко хочемо дослухатися до правил, але частіше хочемо робити все по-своєму. Ми не хочемо, щоб наша свобода волі була придушена. Ми хочемо контролювати ситуацію. Та Божі закони були створені не для того, щоб забирати в нас свободу вибору чи волю, а для того, щоб убезпечити нас. Ми з чоловіком маємо двох дітей і любимо їх усім серцем. І, звичайно, з появою дітей ми встановили сімейні правила, щоб забезпечити безпеку наших дітей та сприяти їхньому росту. Вони, звичайно, не завжди люблять або розуміють ці правила. Але оскільки ми їх любимо, ми готові робити все можливе, щоб захистити їх. І коли ми, батьки, кажемо дитині не вибігати на дорогу, то це не для того, щоб зіпсувати їй задоволення бігати, а щоб вона не потрапила в аварію. Так само Бог дає нам своє слово, щоб ми могли процвітати і жити повноцінно. Його закони дані нам, бо Він любить нас. В обмін на дотримання Його законів є мир і впевненість.
У нашій людській природі закладено відкидати правила, які здаються обмежуючими. Але якби ми справді повірили, що наміри Бога добрі і що кордони утримують нас від зазнання великої шкоди, ми б відчули Його абсолютну любов. Отже, усе, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви. Бо в цьому закон і пророки. Матвія сім дванадцять. З цих рядків можна зрозуміти, що закон Господній справді на нашому боці, і закон цей справедливий. Боже, я так вдячний Тобі за Твої закони, які зберігають мене в безпеці та приносять мені мир. Твої закони – запорука Твоєї любові до мене, дуже великої любові. Вони – компас, який оберігає мене від зла. А чи вважаєте ви Божим закони способом Його любові до вас? А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!